Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю, сьогодні четверте серпня, а це значить, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити на наступного тижня, з четвертого по одинадцяте серпня. І так, давайте розпочнемо з підсумків минулого тижня. На минулому тижні у нас було досить багато активностей, а саме серед лаунчпулів. У нас стартанув лаунчпул ел три на Bybit. Останнім часом лаунчпули на Bybit приносять не досить велику суму. Я завжди стейкаю по фулу дві тисячі ю ес ді ті. І ось, е, статистика, скільки мені в день, е, приносить цей лаунчпул. Е, це виходить в районі двох доларів, але так як ринок зараз червоний, все сипеться, то в принципі, я думаю, ці токени немає сенсу зараз зливати. Можливо, почекаю трішки, коли ринок позеленіє, і хоча б ікс два, ікс три з цих токенів можна буде заробити. Також у нас на двох біржах стартанув Launchpool і Jumpstart, е, проекту Matrix. Ми ще до понеділка його стейкаємо. Е, на okx я стейкаю найбільше. Е, і також закинув мінімальну суму на BingX, щоб зрозуміти, скільки можна отримувати на біржі BingX в лаунчпулах, так як це перший лаунчпул, просто для тесту закинув, щоб, е, на майбутнє розуміти, чи приймати там участь, чи ні. Е, про результати я всі напишу в Telegram-каналі єКрипта, тому підписуйтесь і дізнаєтесь, скільки на цьому можна було заробити. Е, також у нас на минулому тижні прилетіли винагороди за airdrop Hunt від Pixelverse, токен піксфі. Нагадую, airdrop Hunt – це така промка на Bybit, де потрібно закинути сто ю ес ді ті, підписатись на Твіттері, проторгувати токеном і заповнити форму. І також нам прилетіли винагороди за токен Splash ю екс Link на Bybit, там двісті ю екс Link прилетіло, досить непогано, це в районі тридцяти шести доларів. Ця промка була тільки для нових користувачів. Е, це, в принципі, от такі от основні моменти, за що ми могли заробити на минулому тижні. Давайте перейдемо до наступного тижня і дізнаємося, що нас чекає на наступному тижні. Хочу розпочати із такого трішки нестандартного для цього відео, е, промо. Це більше такий якби тестнет, який, е, я, про який я писав в Telegram-каналі. Це Cycle Network. Ну, насправді тестнетів досить багато, але цей тестнет не потребує вкладень. Там, наскільки я проаналізував, це, е, проект, який підтримує Binance Labs. Всі отакі от тестнети, які підтримує Binance Labs, вони всі роздають, е, свої токени.
Тому я, можливо, введу нову таку рубрику про тестнети, як їх виконувати, які там потребують вкладень, які не потребують, і е, як на цьому можна заробляти. Тому можете перейти на Telegram-канал, я там е, зробив таку детальну інструкцію, як цей тестнет виконувати. Е, він абсолютно простий, е, там багато часу він не займає, і ви можете додатково якби виконувати ці, цей тестнет, так як зараз трошки ринок червоний, і трошки у нас якби промок поменшало, тому от на такий період можна повиконувати різні тестнети, якщо у вас є на це час. Також я хочу вам розповісти про круту промку наступного тижня. Вона е, стартанула на цьому, це промка від Trustee Plus. У мене є окреме відео про цю криптокарту і також про цю промку, яку вони запустили. Що там за промка? Ми можемо отримати п'ять євро за друга, і також друг теж отримує п'ять євро. Нам потрібно завантажити додаток Trustee Plus, пройти кей уай сі, відкрити криптокарту і таким чином можна потім прийняти участь в цій промці і е, запрошувати друзів і таким чином заробляти. Я думаю, це досить крута промка, тому що насправді цією картою користуються не стільки багато людей, і я знаю, що досить багато криптонів хотіли б таку карточку, щоб просто, наприклад, з біржі там заробив на промці, перекинув на карту, і таким чином можна там піти оплатити каву там, чи в закладі якомусь оплатити е, рахунок е, саме криптою, тому що ця карта дозволяє якби перекинути туди ю ес ді ті і розплачувати саме crypto. Тому, друзі, е, про цю промку теж написав в Telegram-каналі, тому переходьте і дізнавайтесь більше, як тут приймати участь. Також на наступному тижні в нас, як я сказав, завершуються лаунчпули. На наступному тижні підіб'ємо підсумки, скільки на цьому можна заробити. Сподіваюся, що Bybit продовжить таку тенденцію радувати нас лаунчпулами. Можливо, відкриється ще якийсь цікавий лаунчпул, де ми можемо прийняти участь. Також нагадую про токен Splash, вони зазвичай нові, зазвичай з'являються серед тижня, і про них я в режимі онлайн пишу в Telegram-каналі. І також хочу розповісти про цікаву таку новину. Вона буде не на наступному тижні, там трішки далі, чотирнадцятого серпня очікується день народження Телеграму, і в тапалці, в Телеграм-боті Docs в нас з'явилась така новина, що саме в цю дату вони хочуть зробити якусь подію. Ну, я думаю, можна, в принципі, здогадатись, що це за подія. Скоріш за все, під день народження Телеграму вони можуть об'явити лістинг токена Dogs. Бо е, в нас було декілька спроб лістингу, так сказати, біржа Gate точка ай о показала, що скоро лістинг. Я думаю, це був такий фальшстарт, і біржа трішки раніше про це заявила і якби навела багато шуму. Також у нас цей токен з'явився майже на всіх премаркетах. Ось п'ятого серпня він з'являється на премаркеті O K X, тому, в принципі, вже, вже час лістингу підходить. Я думаю, це буде крута подія. Тому, друзі, хто ще не тут, ви можете в декілька кліків зайти в цю, цей бот, забрати свої токени за період користування Телеграму і виконати всі завдання, вони там досить прості, які пропонує тапалка. Виконати, забрати токену, токени і чекати лістингу. Тому, друзі, сподіваюся, що саме чотирнадцятого числа відбудеться лістинг і ми зможемо на цьому заробити. Тож, друзі, на сьогодні це були всі промки, їх поки що не досить багато в зв'язку з ситуацією на ринку, але я думаю, на наступному тижні ще дода-, ще будуть якісь круті анонси і ми зможемо ще додатково заробити. Дякую за перегляд, підпишіться на Telegram канал єКрипта, підпишіться на цей канал, поставте лайк, також поставте дзвіночок, щоб не пропускати такі можливості. І також напишіть коментар, можливо, вам цікаво ще якісь теми розібрати. Я обов'язково їх всі прочитаю, обов'язково ми розберемо разом з вами. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.